Журі. Ми розпочинаємо Козацькі герці 2014 року маршем козацьких куренів. І так, зустрічаємо курінь 11 А класу. Непереможні байдичі. Зустрічаємо оплесками непереможні протягом навчання в ліцеї 7 класу. Нащадки славетного Байди Вишневецького, відомого походами проти турків та татар. Зустрічаємо курінь 10 класу. Курінь Івана Богуна, Богунівці, відомий полководець, слава якого відома на Україні та далеко поза межами України. Зустрічаємо курінь 9 Б класу, богуславців, славетні воїни, які вірять в Бога, і Бог їм допомагає. Курінь названо на честь перемоги війська Максима Кривоноса, який завоював місто Богуслав. Зустрічаємо курінь Мазепинців, один з найвідоміших гетьманів Запорізької Січі, який підняв на високий рівень інтелект України та самосвідомість. Зустрічаємо курінь 8 класу Хмельниченки, нащадки славетного Богдана Хмельницького, очільника визвольного руху України, курінь 8 класу, курінь 7 класу Сірківці, курінь названо на честь Івана Сірка, якого обирали 8 разів поспіль кошовим отаманом Запорізької Січі. Жоден кошовий отаман не був такий відомий. І наш наймолодший курінь 6 класу, курінь Русичів, наймолодші, найзавзятіші шестикласники. Ці люди боронили рідну землю та захищали її від напастей ворогів та чужоземців. Курінь ліцею, рівняйсь, струнко. Запрошую привітального слова директора Київського ліцею бізнесу Паращенко Людмилу Іванівну.
Доброго ранку, велика, красива, мудра ліцейська родина. Раді вітати вас на нашому святі. Козацькому роду нема переводу.
І вірмени, і євреї, і греки, і поляки, і для всіх Україна – рідна земля. Ми шануємо її традиції, і особливо традиції, які сьогодні ви побачите тут, у цій залі і на нашому великому спортивному полі. Козацькі марші, козацькі забави, козацькі випробовування, козацькі герці і, звичайно, смачний куліш козацький, зварений нашими славетними козаками-вчителями. Дорогі мої, я хочу, щоб ви пам'ятали одну давню історію про вишиванку. Горе було на українській землі, споконвіку нападали різні вороги, різна нежить йшла до нашої землі. Гинули діти українських матерів, гинули козаки. І вже в одному селі геть не залишилося молодих людей, не залишилося дітей. В однієї вдовиці один єдиний син. Впала на коліни мати і просить у Бога: Боже, сохрани мою дитину, Боже, сохрани нашу Україну, дай нам мудрості зрозуміти, як нам зберегти наш рід, наше плем'я. Змилостивився Бог і каже їй, каже, бери нитки і ший сорочку, сорочку оберіг, вишивай на ній долю своєї дитини. І допоки вона буде вбрана в цю сорочку, жодна куля, жодний постріл, жодна хвороба не торкне цієї дитини. Дуже просто, але так сталося. Не торкалася куля цієї дитини, цього сина, але ж гинули інші діти. І пішла мати по селах розказувати: матері, шийте вишиванку, одягайте своїх дітей, дівчата, шийте вишиванку для свого коханого, для свого нареченого, вбережеться їх. Не дуже повірили матері. І на Майдані, на Великому Майдані, коли вдовиця зверталася до людей і просила їх вберегти своїх дітей і всю Україну, не вірили їй люди, казали, та хіба це може щось вберегти? І тоді син, щоби підтвердити істинність материних слів, скинув з себе вишиванку і каже: люди, дивіться. І в ту ж хвилину, як він скинув вишиванку, на село полетіли стріли ворогів, багато людей загинуло, і загинув цей хлопець, який був неушкоджений до того. І повірили люди, і пішла хвиля по Україні одягати своїх синів, проводжати в останню путь, щоб на тому світі зустрілися рідні за тою вишиванкою, яку вони вишивали.
Шиють і сьогодні найкращими мережками, найкращими узорами для того, щоб козацькому роду не було переводу, щоб ми славили наш рід, нашу материнську любов і нашу любов до рідної вітчизни. У кожного вона своя, але цінність любові до своєї землі, до своєї мови, до традицій свого народу мають залишатися і берегтися понад усе. І ми це пробуємо в ліцеї багатонаціональному, різномовному зберегти і примножувати. Слава Україні!
Козацькі герці вважаємо відкритими. Курінь до музичів, до показового маршу підготуватися.
Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, з чобіт позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку.
Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Гей, ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та ще шапка смушева бідова. Наслухаємо, батько, пораду живу, твого вірного й чесного слова. І сказав отаман, і промовив козак, аж від слів полетіли іскрини. Україна одна, і не можна ніяк віддавати її для загину. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Ой, з нашого роду, ой, з нашого роду, ой, з нашого роду. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
На місці всі. Раз, два. Пісню заспівай.
Курінь вогонівці свій виступ закінчив.
Курінь байдичів, до показового маршу підготуватись.
Рівняйсь! Струнко! По порядку розподілись.
Перший, другий, четвертий, п'ятий, шостий.
Сьома, восьма, дев'ята. Розподіл закінчено. Три шеренги, шикуйсь, два, три. В одну шеренгу шикуйсь, раз, два, три. Наліво, раз, два. Курінь, наліво, раз, два. Кругом, раз, два. Направо, раз, два. На місці, кроком, руш, ліва, ліва, раз, два, три. Ліва, ліва, позаду, кроком, руш, ліва, ліва, раз, два, три. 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 Ліва, ліва, раз, ліва, ліво, раз, два, три. Ліво, ліво, раз, два, три. Ліво, ліво, на місці, раз, два. Направо, наліво, раз, два.
Фігуру клином шикуйсь.
Раз, два, три, чотири, п'ять. В одну шеренгу шикуйсь. Раз, два, три. Зброю до бою готуй. Раз, два.
Зброю до бою. Раз, два.
Зброю сховать. Раз, два.
Колону до бою готуй.
Зброю прибрати. Раз, два. Кругом. Раз, два. До оборони шикуйсь. Раз, два.
Колону до бою!
Оборону прибрати. Раз, два.
Колону
Кругом. Раз, два.
Оголошуємо перемир'я. Фігуру тризуба. Шикуйсь. На місці. Кроком. Руш. Ліва. Ліва. Раз, два, три. Пісню. Заспівай. На місці. Стій. Раз, два. Наліво. Раз, два.
Дякую, молодці. Гарний виступ показали, продемонстрували. А що ж то за козак, який ще м'язи не розм'яв, да не проявив себе у козацьких забавах?